Він змусить щось Зеленський завтра щось підпише?
Мгм. Ні, немає підписання, пошуки обхідних шляхів.
Ну,
Ну, в нас немає, розумієте, виходячи з розкладу, в нас немає, не в нас, ні в Європі, немає такого виходу за рахунок сили, немає виходу за рахунок справедливості. Ми змушені шукати обхідні шляхи. Виключно за рахунок обхідних шляхів, маніпулятивних шляхів ми можемо знайти, ви знаєте, в тому стані, коли ми погодимося, підпишемо все, що завгодно. Головне, щоб було фінальна якась пауза, завершення.
Бачиш її?
Ні. Ні, воно ілюзія випадає. Ілюзія в контексті Донецької області, ілюзія в контексті того, що перемир'я і тому подібне. Ніхто не хоче перемир'я, і все не впирається тільки в землю, в ресурс. Ціль — війна заради війни. Як можна довше продовжити її.
Ось тут Ірина Шевцова пише мені. Оце якась нова глядачка, поки потім стане моєю Дмитро, ви іноді тупі питання ставите, не фантазуйте і не вигадуйте. Зрозумійте вже нарешті, що біди в Україні нікому не потрібні, світ став сліпим і глухим. Україна залишиться віч на віч зі злом. Так і є.
Ні, ну про справедливість я погоджуюсь, ну зараз віч на віч зі злом. Не тупі, болючі і неправильні. Не про справедливість взагалі.
Да.
Що в Україні ніколи нікому не потрібні. Що біди в Україні нікому ніколи не потрібні. Тільки на наша проблема. Світ став сліпим. А ну, Ірин, скажіть, ви сильно там переживали за війну во В'єтнамі або в Афганістані, або в Ізраїлі?
Ні, Це просто Дивіться, любесенькі, теми треба розбирати з різних шляхів. І це так цікаво, і картинка стає об'ємніша. Віктор Литовський, я тебе питаю, дивися, попередній, ти пам'ятаєш, да, оця скандал в Овальному був за що? За ресурси. Пам'ятаєш, да, за підписання цих ресурсів. Зеленський не підписував, а підписала хто? Юля. Юлія Свириденко. А потім американці сказали: поставте, будь ласка, яким? Прем'єр-міністром. Ну, поняв, да, ієрархію? Тобто людина, вони знайшли, людина ця підпише, але їм треба узаконити їхній підписан же має бути якась людина публічна, якусь посаду займати високу, її зробили прем'єром, ми це розуміємо. Цього разу, може, не Зеленський підпише, а хтось інший.
Що підпише?
Ну, якісь документи, по-любому Трамп буде сувати. Зеленський каже: я не хочу, хай підписує Коля.
Ну, не випадає взагалі ніякого підписання.
Окей, хорошо, питаю тебе. Добре, я тебе почув. Тобто ти вважаєш, все одно ні?
Ні.
Добре, зустріч буде?
Кого? З ким?
Путіна, Зеленського і Трампіни.
От це цікаве питання. Обміни випадають. Все одно, я бачу питання стосовно серпня місяця, обміни в мене випадають. Повинні бути.
Полоненими?
А? Так.
Полоненими?
Так.
Та Конституцію поміняють, не переживайте. Перед наступить час, ще все в 2 дня зроблять. Згадайте Дімині слова.
А що ми дивимося?
Що ми з тобою дивимося?
Так.
Чи буде зустріч Путіна, Зеленського і Трампа одночасно?
Треба, <laughs> як каже Путін, створити певні умови. Мені не випадає. Неконтрольоване середовище, котре ти не можеш взяти контроль над ситуацією. Ні. Найближчим часом воно не програється.
А буде взагалі ця зустріч?
Під великим сумнівом. Я не бачу її.
Добре, вернемось на 2 секунди до Аляски. Чи Путін з Трампом обговорювали наступного президента Росії?
Ні. <laughs> Я думаю, що буде так найближчим часом.
Да,
Вони тут не треба ворожити.
найближчий.
Мені здається, що сліпий не бачив сьогодні розвіддронів.
Да.
Вони ж не просто так літають. Ні, не переглядали.
Що не переглядав? А, не переглядав?
Президент.
Хорошо. Були розмови про те, щоб замінити Зеленського?
Ні.
То що вони 3 часа говорили? Про що це взагалі було?
О погоді, о природі. Там не так багато часу вони спілкувалися насправді. Скільки вони сиділи?
Ну, я теж не знаю.
Це ж довго, це кожен раз.
Я не знаю.
О, це довго, це кожен раз з довгою конструкцією. Тобто для Путіна 3 часи, 3 години — це ні про що.
Мгм.
І
В найближчий час, да. Що ти сказав?
воно таке, ви розумієте, ви питаєте про цю зустріч на трьох.
Навіть з альтернативою вони її будуть якось затягувати в часі.
Росіяни?
Всі.
Щоб що? Щоб більше завоювати території?
Щоб протягнути ситуацію в часі. Воно випадає не заради території, не заради ресурсу, заради того, щоб тримати контроль над ситуацією.
Знаєш, тебе спитаю, оце те, що Трамп купив Зангезурський коридор, в Арменія, Вірменія, Азербайджан, Туреччина там, що все це означає, що Путін не піде на Прибалтику більше, тому що в ньому проблеми там. От подивися, чи змінилось, чи як змінить позицію, ситуацію в Росії те, що вона не буде більше керувати цим Зангезурським коридором, не буде дороги в Іран, ну, коротше, транспортні шляхи перекриються, тобто буде можливість у Туреччини разом з США створювати її проблеми на Кавказі.
Обхідний шлях. Є якийсь план Б. Не завершення процесу. Із викривлення ситуації.
Тобто це що значить?
Що все можна відмотати в цьому світі. Все.
Ну, коротше, все може помінятися в секунду, да?
Помінятися, домовитися і в контексті ситуації Вірменія та Азербайджан гарна перспектива. Гарна перспектива ресурсна, гарна по двійки кубків. Але коли ти питаєш, чи буде далі Росія намагатися впливати на перебіг подій, карта дурня, карта необмеженого вибору, туз жезлів, туз мечів, так. Все одно це, ну, вплинути, ти, якщо ти поки ми покинули цей велосипед, але прийде час, ми можемо повернутися в будь-який момент і підняти цей велосипед і знову крутити педалі так, як тобі зручно.
Хорошо, буде наступна зустріч Трампа і Путіна в Москві?
Ні. Перевернута колесниця. Більше того, тобто це можуть бути якісь телефонні розмови і тому подібне, але немає.
Я тебе ще раз спитаю, за всі роки, що Пуйло це працює, да? І живе, там десь керує, він вперше заговорив на саміті в Аляскі англійською. Це вивчив, типу, в бункері?
Боже ти мій, в три слова. Good evening.
Думаєш, ну, ні, ну кажуть, що може більше. Ти думаєш, це, ну, тобто, це просто було, типу, три слова сказав, да? Для красоти. Знаєш, як приїжджають в Італію і хочуть сподобатися комусь, говорять по-італійськи, у Франції, три слова по-французьки, ой, французьку, да, уважив. Це до того, що то може то не він взагалі.
Це образцово-показательне виступлення в контексті того, що...
Молодець. Він знає, що покланявся на могилках солдатів, да, льотчиків, там, такі, поробив всі ритуали, які можна, і Віктор Литовський знає, які ритуали можна зробити. Але він поробив, і правда, Віть?
Чесно, це настільки цинічно розказувати про ай-яй-яй, я хочу так закінчити цю війну, потім з цими іконами. Він мені нагадує, от в мене всі бабці, котрі найнабожніші, такі, ай, Бог милує, ой, це, от, і тому подібне, перехрестилася 10-50 раз. Вони зазвичай найбільш з відбитими якимись запитами. От та бабка, котра креститься і каже, от я ікону подарила молодим, і ще якусь ситуацію. 90%, що вона буде робити порчі, поробки, вроки, якісь прокляття і тому подібне.
Мгм.
А вона ікону, курва, взяла і сказала тільки один раз спасибі, і в ноги не впала. Хоче, щоб вони страждали, і їх подружжя швиденько розбилося, розпалося. От такі от онуки в мене.
Хорошо, я тебе питаю.
Тому в контексті просто Путіна це так само, це, ну, це не ритуал, це ярмарка цинічності.
Да, ярмарка, я згоден з тобою. Віть, Європа реально злякалася зустрічі Путіна і Трампа? Європейські лідери оці всі відомі, ну, найсильніші.
Злякалася?
Угу.
Таке. Є момент того, що йде не за тим планом, котрий ти хочеш. Але імператриця — це, ну, комфортна зона, ти як сидів пальцем козулю ковиряв в носі в очікуванні того, що воно якось розійдеться само по собі.
Мгм.
Є ілюзія і віра в те, що воно може розрішитися полюбовно, все буде добре, все буде чудово.
А, ось, да.
Але ти сам вв'язуєшся в токсичну... До піаніста повертаємося. Пам'ятаєте, як сім'я піаніста радувалася, що ось Британія та Франція об'явила Гітлеру війну, і зараз вони Польщу прийдуть та підтримують.
Да.
Там закінчилося.
Ось ось
Тим, хто не дивився, вся сім'я, окрім одного героя, померла. Немає. Тобто ти сам в очікуванні, більше того, навіть в очікуванні якогось... Ми хочемо закінчення війни, а яка вигода, хто буде оплачувати банкет, які ми бенефіти, бариші отримуємо з цього всього.
Да. Та ще не все поділили, Віть, понімаєш? Я думаю, що не все ще поділено.
Дурні.
А ось Віка Максимчук пише: "Діма, твої розклади не цікаві". Віка, я ж не розкладав розклади.
Тут ж питання в тому, що
<laughs> Представляєш, людина вважала, що я роблю розклади тут з тобою разом. Так, погнали. Поїхали далі. Ксю, дивимося далі, ваші всі питання, поїхали. Все-таки Україна відмовиться від... Ну, коротше, Україна відмовиться на якийсь період від території своїх?
Ні, не випадає мені це.
Ну, випадало ж раніше про Донецьк і Луганськ, Україна буде змушена якось відмовитися на якийсь період.
Дивіться, Діма, у вас квартира є?
Будинок.
Будинок. Ну от кухня моя на деякий період. Все.
Мене
Але ми ж одесити, якщо нас на кухню запустиш, то ми підемо далі. Тут ми вже і вітальні, і тому подібне. Далі закінчується все дуже печально. І Діма каже: "Вітя, ну як так можна? Ми ж з тобою домовлялися".
Ну, Вітя, це ми з тобою так зараз говоримо, а тут таке тиснуть, горло зажимають, руки в двері тримають. І
Я не я без питань, але ж вони кажуть, що вони підпишуть нам бумажки в якості гарантії, що все буде.
Це смішно, бо вони ж гарантії підписали.
Так.
Саме смішне, що вони збираються підписати папірець, де написано: "Не будемо нападати на європейські країни". А потім, знаєш, таке читаю, а що ми називаємо європейськими країнами? <laughs> Да, типу, ну, це такий сміх.
Тому
Хорошо, дивися, як не крути, щось буде. Ми маємо розуміти, щось буде. А чи нічого не буде? Давай так, в 25-му році буде заморозка війни?
Дивіться, із плюсів, перше, все ж таки, оці зустрічі, домовленості, вони дають нам зрушення. Тобто зрушення з мертвої точки є. Окей. Далі. Велика кількість розмов, потаємних розмов за зачиненими дверями, велика кількість якихось зустрічей і домовленостей. Але в мене випадає перевернута карта мира – це відсутність миру. І тяжка ноша – це все ж таки продовження процесу з певною трансформацією.
Угу. Питаю тебе тоді так. Трамп каже, Україна має бути готова втратити частину території на користь Росії. Інакше, чим довше триватиме війна, тим більше землі вони втратять. В цей самий день Путін каже, що він готовий йти на поступки і не буде захоплювати всю територію України.
Ну, смішно, да? Віть, ти просто давай уявимо, отам як одна
Дім, а тут ми повертаємося. От,
Ну, почекай, одна
якщо в мене вже є, от ми з тобою домовилися, в мене вже є кухня, вітальня і коридор. Я скажу, що Діма, хрест на пузі, я тобі обіцяю, ось тобі даю на 4 розписку, що
Да. Да. Кров'ю підписав.
комірку і спальню я брати не буду.
Мгм.
Ти мені повіриш?
Ну, Віть, ну подожди, я не до цього веду. Я веду до того, а якщо от реально від нас, ну, Америка скаже: "Так, всьо, самі". Якщо ми залишимося без підтримки, росіяни захоплять всю Україну?
Ні.
От у мене теж таке відчуття.
Ні.
А
Ми ж не трошечки. Якщо що, коли нас будуть заганяти в це шутка, сразу кажу, щоб потім не писали. Коли нас будуть заганяти в глухий кут, ми можемо піти на Угорщину. <laughs> Ми компенсуємо якось.
<laughs> Ні, ти знаєш, я був на Закарпатті, там один мужчина на ім'я Віктор тримає все в своїх руках, і йому всі поклоняються, там все, царство.
Ні, ну я тобі просто я кажу, що це жарт, але не смішний жарт, але питання в тому, що, ну, домовленість, я розглядав багато разів домовленості в форматі альтернативи виходу з ситуації, завершення.
Я зрозумів. Мгм.
М-м.
Никак.
Немає з ким домовлятися.
Да. І ось дуже цікава інфа для всіх вас. Я надію, що у вас є достатньо нормальне почуття гумору, ви розумієте наш гумор з Вітєю, ви розумієте іронію, надіюсь. Ну, я ж надіюсь тільки на краще. Іронія – це ознака розуму. Я знаю, що мої підписники найкращі, і мої глядачі теж. Просто цікава штука, що...
О, тут пішло вже, ти дуже обережно, бо там вже з Угорщині пишуть в останні коментарі: "Ні, давайте на Польщу, на Польщу".
Ну, ребята, такого не буде, але про Європу. Я тебе спитаю так. Буде офіційний документ, що Україна відмовляється від вступу в ЄС?
Там просто в Польщі дуже велика кількість української агентури. Розумієте, про що я?
Землі.
Української агентури.
Це ти про жінок?
Ну, жінки, чоловіки. Скільки українців зараз в Польщі знаходяться?
То багато. Та ні, понятно, що будуть допомагати багато, ми ж розуміємо це.
Домовленість, підписань.
М?
Будуть рекомендувати щось підписати, але немає.
Україна прибере з Конституції вступ в НАТО? Наступ. От якось давай так, чи буде змінена Конституція в найближчий рік?
А навіщо? Ні.
Ну, тому що в ній записано все від територіального устрою, від виборів.
І що в російській конституції написано, що Херсонська і Запорізька область.
Ми ж не рашка.
Ну, не буду. В контексті ситуації я не бачу змін.
Угу. Буде публічна заява, що ми і підписання документа, що ми відмовляємося від вступу в НАТО.
Ні. Просто підвішений стан. Трансформація може бути якась. Все одно воно випадає як створення нового якогось альянсу, союзу і тому подібне.
Хорошо, я поняв. Оце українська делегація, яка полетіла в Вашингтон, готова до цієї зустрічі? От поняв? Морально, фізично, реально підготовлена в найкращим чині. Україна дуже обережно діє, бачите? Ми ж навіть не оголошували війну, бо боялися, що нам не будуть давати ні зброю, ні підтримку.
О, збірна солянка, тому що в нас випадає момент того, що хтось думає, що зможе полюбовно домовитися, хтось шукає зиску, але немає єдності в цих питаннях.
Це ти про делегацію?
Так.
Угу. Тобто у кожного свої інтереси в цій зустрічі, так?
<laughs> Завершення немає, розумієте? Тобто інтереси в нас матеріального характеру можуть бути, якогось в форматі полюбовно домовитися. Хтось дійсно переживає про глобальний процес, хтось бажає просто поставити ситуацію до паузи. Але карта місяця – це коли ми дивимося на це питання, всі дивляться на це питання під своїм кутом і під своєю правдою. Не зрозуміє поляк українця, або австрієць, або фіни ще нас, певно, литовці нас зрозуміють. Нас зрозуміють Литва, Латвія,
Мгм. Мгм. Ну, давай, ну, ми величезна країна.
Естонія. А інші.
Литва, Латвія, Естонія, ми вас любимо, але ви малесенькі. Молдова, ви малесенькі. Нас розуміє тільки велика країна, бо у нас свої виклики важкі.
А чого? Ну так само вони.
У них, ну що, ну, це маленькі країни.
Та і що, що вона маленька країна?
Та от є таке, все-таки розмір має значення.
Так.
Да. А я вважаю, що має. Вітя, Зеленський
Це якісь комплекси, певно, пан Дмитро. Тут питання не до розмірів, до сенсу.
Подожди, подожди. Сенс, звичайно. Ти знаєш, що таке форма? Це сенс.
Що таке форма?
Ну, тобто є люди, які живуть, що сенс, ну, типу, і суть — це є форма. А хтось вважає, що форма — це окрема від суті. Я вважаю, що суть — це є форма. Ну, хоч це філософська категорія, поговоримо колись другий раз. Але Зеленський назвав історичним рішення готовність США брати участь в гарантіях безпеки для України.
Та це вже було в 95-му році, це вже було.
Ну, тому що вони ж забуться, ну, да.
Стояв цей, котрий з Монікою Левін, як його звали. Хто спав з Монікою Левінські? Її пам'ятаю, його ні.
Клінтон.
Клінтон. Що казав, що ми вам розбудуємо демократію, ми вам допоможемо, підтримуємо, захистимо. І що? Де?
Там був контекст. Вони хотіли з Рашкою дружити. І все, що зараз в Рашці, це продукт США. Вони просто
Воєнна доктрина до якогось там року, до 12-го, вона була наступним чином. У нас потенційний союзник Росія, потенційний ворог Сполучені Штати. І ми теж хотіли з Рашкою дружити. Чим закінчилася ця дружба?
Полюк, покохай мене такой, да покохай мене такой.
Клінтон, да. Білл Клінтон.
Переробила Наташа цю пісню Могилєвська. Ну, слава Богу. Віть, давай карту на тиждень. А ти, до речі, любесенькі слова не сказали, хто отримає, що.